Краще лишатися вдома. Синоптики попередили про малоприємну погоду на вихідних. Будуть дощі, вітер та заморозки. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцятого квітня, суха погода буде у всіх західних областях, крім Хмельницької. А також опадів не очікується у Київській, Чернігівській, Сумській, Луганській та Донецькій областях. А ось на решті території країни переважатиме дощова та похмура погода. Вітер в цей день посилений, північно-західний, сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцятого квітня, то вночі вдарять заморозки. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, а вночі буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. Вночі буде прохолодніше від нуля до мінус двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс одного до плюс шести градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти вдень і від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла вночі. У Києві двадцятого квітня вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс трьох до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!